Привіт! Сьогодні на ремонті Huawei P40 Lite. Заміна батареї. Заказав нову батарею Hoco. Розпаковочка. Дуже сподобалася коробка, як запаковано. Але дивіться до кінця і побачите, в чим прикол. Чому ця батарея не підійшла на цей телефон. Стандартна зйомка задньої кришки. Сезам, відкрийся. Опа, чікі-чікі. Так, апарат працює. Добре. Потрібно його виключити перед тим, як знімати стару батарею. Викручуємо болти. Чпоньк. На диво всі 4 камери справжні. Отож, нам потрібно потягнути за салафан, селіфан, щоб зняти стару батарейку. Дуже добре. Батарея знялася. Ось нова Hoco. Вставляємо. І тут, народ, увага! Я поставив батарейку, ніби все працює. Зараз на відео буде видно. Чпоньк. Батарея робоча. Але пам-пам-пам. Розряджено. Чомусь немає загрузки. Що не так? Подумав, що щось уже спортив. Чи кинув, чи щось. Ну, третій похоронний запускаємо.
Бля. Ну ок. Провіряю, чи все на місці. Хто зна, всяке буває. Знімаємо батарею. Ставимо стару на місце. Благо вона також працює і є в наявності. Так. А, ну, походу, нова батарея у нас сильно розряджена. Добре. На старій все запускається, окей. Телефон, значить, працює. Можливо, дійсно, батарея нова розряджена. Ну, в принципі, я так туди подумав. І списав на це. Що б ви подумали? Спойлер, ні. Батарея, ну, робоча, але є одна фішка. Отож, тут я зірвав заводський там клей. Лишилось, я поставив все на місце, телефон зібрав докупи. Закрутив всі болти, все провірив. Довга очистка від старого клею. Вона займає найбільше часу, до речі. Там, правда, двосторонній скотч, але теж очищався не хоч чим. Отож, все почищено, чистенько, гарно. Тепер потрібно заклеїти задню кришку на місце. Клей Т5000, він скоро засохає і легко демонтується, якщо потрібно. Кришка на місці, не пошкоджена, зазори ідеальні. Кришка не випирає з рамки. Ставимо в чехол, щоб захистити екран. Чехол в другу сторону і зажимаємо спеціальними зажимами. Отож, на наступний день телефон не заряджається, не включається. І зараз я вам розкажу, що може бути, яка причина. Перша причина – прошивка. Дивно, так? Але телефон щитує, так скажем, номер мікроконтролера у батареї. Якщо він не збігається, то телефон не запуститься. Загрузки не буде.
Ну, єдиний варіант у такому випадку міняти прошивку. Але наскільки заряджена нова батарея, хз. Тому це може статися просто не зашиття і буде а-ля цегла з телефону. Другий варіант – перепаяти платку з старої батареї на нову. От якраз чим ми зараз займемося. Я поставив підкладку, щоб стара батарея, точніше, не приклеїлася і не треба було її віддирати. Адже той двохсторонній скотч, що лишився, він нормально так приклеює. І так, запуск на старій батарейці. Ну, в принципі, я знав, що вона робоча і що воно запустить. Але все ж таки перевірити треба було і зняти це на відео. Вуаля, загрузка пішла. Отож, моя теорія правильна. Потрібно поміняти, так скажем, контролер тої батарейки, платку ту, яка стабілізує енергію. Дивно кнопки нажималися, до речі, не знаю чому так. Отож, вирішив почати відпаювати з нової батарейки, адже якщо не вийде, то є стара. На ній точно буде працювати. 5 секунд паяльником і відпаялось. До речі, будьте дуже акуратні, якщо вам прийдеться таке робити. Бо дуже, дуже тонкі іменно ці пластинки, які йдуть контактами. Плюс і мінус. Отож, стандартно залужую, відпаюю і запаюю на нове місце. Ніби все просто. Ну, в принципі, так і є. Ось. Плата від старої батареї припаюється зараз на нову батарею. Після запайки не забудьте заізолювати батарейку. Ось. Нова платка від батарейки, стара батарейка.
Отож, ізольовуємо, щоб нічого не коротнуло. У мене є чорна ізолента. Благо, що не синя, воно би не виглядало. Як з заводу, просто. Ідеально. Перепайка батарей, звертайтесь. Отож, ставимо нову батарейку Hoco, стару плату. Момент істини. Ну, це ми вже бачили. Чи піде загрузка, народ? Ваші ставки пишіть в коментарях. Є. Ха-ха-ха. Хто батя, хто майстер, йопта. Ні, до речі, це дуже дивно, що така фігня, така фішка є у таких телефонах. Я думав, що це тільки в айфонах від 10-го. Якщо міняти батарею, якщо не рідна батарея, він не хоче запускатися. Але ні, є таке і в андроїдах. Відтепер буду знати. Це мій другий випадок такий, але другий випадок і ремонт двічі вдався. Ось про що я кажу, там двосторонній скотч лишився. Я добренько прижимаю батарею, і вона буде вже точно триматися. Далі все по стандарту. Закручуємо кришку пластмасову, що захищає материнську плату, і очищуємо від клею, і заклеюємо на місце кришку. Отож, всім дякую за перегляд. Всім пока.